Світове полювання на караванського стрілка. Убивцю зі столичного супермаркету шукає Інтерпол. Хвала яйцям. Прем'єр похизувався білково-жовтковими досягненнями свого керування. Мажоритарні дезертири. На виборчих округах почалася масова втеча кандидатів у депутати. Дурня по краплині. Невідомі збивають гроші з киян за аналіз водопровідної води. Новини продовжать ефір каналу ТВі. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Караванівського стрілка від сьогодні шукають усім світом. Його оголошено у міжнародний розшук. Фото із прикметами тридцятивосьмирічного Ярослава Мазурка розміщені на сайті Інтерполу. Всі, хто володіє будь-якими відомостями, просять зв'язатися із організацією. Чоловіка, нагадаю, підозрюють у розстрілі трьох охоронців. Інцидент стався два тижні тому у столичному гіпермаркеті «Караван». Досі Мазурка розшукували лише у Києві, де він тривалий час жив, та на Львівщині, звідки він родом. Але встановити його місце знаходження не вдалося. Міністр внутрішніх справ наразі підтвердив лише, що слідство на правильному шляху, адже розшукуваний чоловік справді причетний до стрілянини у гіпермаркеті.
Я казав про те, що ми проводимо ряд експертиз, в тому числі Д Н К експертизу, експертизу з відбитків пальців. Після їх проведення вони дали сто відсотків висновки, експерти зробили, що це якраз та людина.
Маски-шоу по Івано-Франківськи. Вночі у центрі міста вирували неабиякі пристрасті за участі місцевих депутатів, правоохоронців та чималого натовпу людей. У повітрі літали гроші та пахло сльозогінним газом. Як результат, не обійшлося без медичної допомоги. Як натовп боронив від силовиків трьох депутатів, дізнавалися мої колеги.
Істеричні крики людей та тріскіт огорожі переполошили мешканців прилеглих будинків. Очевидці розповідають, перше, що побачили, кількасот людей навколо білого мікроавтобуса та купу правоохоронців. В автобусі утримували трьох чоловіків, а натовп намагався їх визволити. Люди заблокували міліцейську автівку.
Намагалися вивезти в тому, в тому керунку, чи в тому. Тут було заблоковано все машинами, і з цієї сторони було заблоковано машинами і палатками. Лишилося варіант їм заїхати в двір. Двір оказався глухий.
У наручниках в машині сиділи відомі в місті люди. Двоє з них – члени партії «Свобода», головний архітектор міста Олег Гаркота та голова бюджетної комісії міськради Роман Онуфріїв. Третій – Володимир Балагура, чиновник, що надає дозволи на забудову. Правоохоронці стверджують, держслужбовців затримали на гарячому.
Під час одержання хабара в сумі тридцять тисяч доларів С Ш А затримано керівника департаменту архітектури та містобудування Івано-Франківської міської ради. Це все, кажуть, Являється поки що таємницею слідства. Тому, щоб не завадити ходу розслідування і повноті об'єктивності слідства, ми не можемо розголошувати поки ці дані.
За словами очевидців, гроші й справді були, але їх до автівки, в якій їхали посадовці, намагалися підкинути самі правоохоронці.
Я бачив, як підкинули гроші. Значить, е, сидів водій, права дверка відкривається, залазить туди людина в масці, ну, в формі, в масці, не знаю, яка тут служба була, значить, і кидає якийсь пакунок і тут же виходить з машини. Водій просто ці стопку бере, він сам не бачив, що було, і викидає через вікно. І розлітається, я просто знаю, як виглядає, це, ну, пачка десять тисяч доларів, напевно, була.
Долари США. Розлетілись по цілій вулиці. Вони потім загадковим чином зникли. Буквально на очах співробітники міліції цивільними їх зібрали.
Натовп соратників та друзів затриманих блокував машину міліції майже на три години. Правоохоронці двічі застосовували сльозогінний газ. Як наслідок, Олега Гаркоту забрали швидка. Двох інших підозрюваних відпустили після перемовин голови облради з правоохоронцями.
Тут щось твориться незрозуміле. Маю підстави вважати, що їх затримали як помсту за сьогоднішній розгляд на сесії обласної ради питання про порушення законодавства під час виборчого процесу.
Силовики стверджують, вони діяли законно. Вночі обласна прокуратура порушила кримінальну справу за статтею одержання хабара в особливо великому розмірі. Із трьох фігурантів справи під охороною перебуває лише Олег Гаркота. Він і досі у лікарні. Решту чиновників на час слідства відпустили. Підозрювані свою провину не визнають.
Безумовно, не було жодного хабаря. Безумовно, це велика жорстка провокація. Безумовно, що не вдалося по-іншому нас чіпати. Зараз починають фабрикувати. Безумовно, нічого не було. Все. Наклеп, фабрикація і провокація. І ми це розіб'ємо в судах.
Сьогодні ж свободівці під стінами силових структур організували пікет на захист своїх однопартійців. Адвокати обвинувачених готують зустрічний позов на дії правоохоронців. Олексій Станчак, Мар'яна Гуцал, ТВі.
Родичці Тимошенко розтрощили кав'ярню. Інцидент трапився у Дніпропетровську. Невідомі вночі зруйнували літній майданчик кафе «Золота рибка», що належить двоюрідній сестрі Леді Ю. Потрощили бетонні урни, лавки та декоративний фонтан. За словами власниці закладу Тетяни Шарапової, збитки від погрому становлять близько шістдесяти тисяч гривень. Правоохоронці вже вилучили із закладу дві камери відеоспостереження і шукають нападників.
В действиях э, неизвестных лиц усматриваются признаки состава преступления, предусмотренные статьей двести девяносто шестой, это хулиганство, вот, э, на данном этапе. И в данный момент работает следственная оперативная группа по сбору материала.
Угрожать нам никто не угрожал. Врагов, я надеюсь, у нас нет. С какими-то политическими действиями? Ну, может быть. Потому что ровно накануне у нас интересовались, чье кафе, кому принадлежит кафе, имеем ли мы отношение к семье Тимошенко.
Лікарняний лист не гумовий. Качанівську бранку таки готують до виписки. У Міністерстві охорони здоров'я заявляють, усі можливі строки лікування Тимошенко вичерпано. А те, що вона досі у медзакладі, заслуга німецьких лікарів, повідомила перший заступник міністра охорони здоров'я Раїса Моїсеєнко. Стан здоров'я екс-прем'єра, за словами чиновниці, не погіршився. Раніше про це розповідали її захисники. У лікарні очікують на черговий візит німецьких медиків, що запланований на наступний тиждень. А от рішення щодо виписки ухвалюватимуть без них, зазначила Моїсеєнко. Думку іноземних фахівців лише братимуть до уваги.
Будь-який курс лікування реабілітаційного при такого, такого типу відхилень, він сягає максимум дві, два тижні, три тижні. Сьогодні ми вже маємо практично п'ять місяців. Наші стандарти всі вичерпані. Лікують їх німецькі фахівці. Вони призначають і дають якісь конкретні рекомендації. Свої рекомендації ми вже дали давно.
Яєчне покращення від уряду. Прем'єр хизується досягненнями свого Кабміну. Найбільша гордість Азарова – ціни на білково-яєчний продукт. Вони, мовляв, за часи його урядування подешевшали аж на третину. На засіданні уряду чиновник запевнив, не лише яйця доступнішими стали, дешевшають також цукор, сири, молоко, рис та овочі. Така тенденція, переконує прем'єр, продовжиться і надалі. Зокрема, після виборів уряд, за словами Азарова, має цілий арсенал інструментів для боротьби із подорожчанням. Сезонні коливання долатиме за рахунок держрезерву, роботи із торговельними мережами та регулювання торговельних надбавок.
Яйця подешевшали на двадцять вісім відсотків, овочі на двадцять один відсоток, молоко приблизно на одинадцять відсотків. Наша стратегія за два з половиною роки вивірена, і ми її реалізуємо відповідально і цілеспрямовано.
Картопляний протест. Кабмін пікетували приватні фермери та землевласники із Полісся. Принесли приблизно двадцять мішків картоплі, аби чиновники побачили на власні очі, який багатий урожай на Поліссі. І вимагали від уряду, аби той підвищив закупівельні ціни на продукт. Адже продавати її на західній території України проблема. Оптовики за один кілограм пропонують смішну ціну – сімдесят копійок, жаліються фермери. Вимоги активістів начебто були почуті. До них вийшов представник аграрного управління Сергій Петренко і пообіцяв розібратися. В свою чергу землероби передали свої письмові вимоги прем'єру Азарову та міністрові аграрної політики Миколі Присяжнюку.
Коштувати мінімум дві гривни. Останніх п'ять років назад от, приїжджали люди з Крима, обмінювали картошку то на е, цибулю, то на там, кавуни. От, сьогодні і цих людей немає. Відповідно, видно, в Криму і на південних районах є картошка з Єгипта або з Польщі. А наша картошка гине в Поліссі.
Вимкнення ТВі із кабельних мереж неприпустиме. Прем'єр Азаров пообіцяв розібратися із ситуацією навколо телеканалу і пропонує Нацраді разом із провайдерами переглянути умови формування пакетів. За самовільне відключення вживати санкції. Про це пан Азаров заявив під час наради із головою Держкомтелерадіо, Нацради та заступником міністра закордонних справ. Питання ТВі, щоправда, розглядали без самого ТВі. На захід не пустили жодного журналіста. На відео, розповсюдженому прес-службою прем'єра, Микола Азаров переконував, він за свободу слова і надалі буде приділяти увагу розвитку ЗМІ. Із липня, нагадаю, ТВі вимкнула кабельна мережа «Тріолан», а згодом і найбільша кабельна компанія «Воля» перемістила канал із соціального у дорогий пакет.
Я обращусь с письмом к всем э, тем, кто занимается этим вопросом, с тем, чтобы мы обеспечили общими усилиями, переговорами с провайдерами возможность вот в этот период обеспечения работы этого канала.
Наскільки болить прем'єрові проблема ТВі і чи не має його заява декларативний характер для замилення очей міжнародним спостерігачам? Відзавтра наші журналісти перевірять, як його слова подіють на Нацраду з питань телебачення та радіомовлення і чи пристануть на заклик Миколи Азарова кабельні оператори по всій Україні. Мажоритарні дезертири. Кандидати у депутати масово залишають виборчі перегони. За останні кілька тижнів змагатися за мандат відмовилися майже двісті кандидатів. І це ще не межа, прогнозують у Ц В К. У самих експретендентів на депутатське крісло дізнатися причини такого рішення не вдалося. Адже більшість із них, як з'ясували наші кореспонденти, люди далекі від політики та публічного життя. Яка ж хвороба підкосила українських мажоритарників? Дивимось далі.
Надійшла заява кандидата в народні депутати про відмову балотуватися.
Про відмову балотуватися.
Про відмову балотуватися.
Заяви про зняття з перегонів до Ц В К надходять десятками на день. За останні два тижні перехотіли йти в нардепи майже двісті кандидатів. Чому? ТВі мав намір розпитати особисто у мажоритарників. Однак зв'язатися із ними справа складна. Більшість із них проживає в українській глибинці та веде зовсім не публічне життя. У переліку кандидатів-дезертирів – пенсіонери, продавці-консультанти та навіть трактористи. Ті ж, кому нам вдалося додзвонитися, пояснюють так.
Это сложная работа, и не каждый может выдержать это, если уж совсем честно. В любом случае, это материальные затраты, и даже больше, чем материальные затраты, это моральные затраты.
Серед тих, хто зійшов з дистанції, реальних кандидатів – одиниці. Інші – технічні, пояснює голова Комітету виборців України Олександр Черненко. Вони зробили свою справу, тепер подають заяви про відмову балотуватися.
Технічні кандидати реєструвались, Делегували, отримали квоти в комісіях. Ці квоти продавали іншим партіям і знімалися.
Нерідко залишати змагання претендентів на мандат спонукають їхні більш грошовиті та впливові конкуренти, розповідає політолог Володимир Фесенко.
Коли вони домовляються з тими кандидатами, які працюють на їх електоральному полі. Ці випадків йдеться про гроші. Про гроші. Ну, іноді можуть обіцяти якісь інші речі. Якщо, наприклад, хтось там впливовий чиновник в регіоні або людина, яка має серйозний ресурс впливу в центральній владі, може обіцяти якусь посаду.
Масова відмова від балотування мажоритарниками нині вже блокує підготовку до самих виборів, бідкаються у Центрвиборчкомі.
Це у нас двісті шістнадцятий виборчий округ, місто Києва, проект виборчого бюлетеня, як він повинен виглядати, поки що він не друкується.
І так на всіх округах. Ц В К чекає, доки всі охочі зняти свою кандидатуру з виборів подадуть офіційні заяви. Та ще більша небезпека, стверджує заступник голови Ц В К Андрій Магера, якщо претенденти напишуть відмови вже після того, як виборчі документи будуть надруковані. Адже позначки «вибув» доведеться ставити вручну вже у бюлетенях.
Помилка може бути, якщо штамп буде стояти між рядками десь. Наприклад, тут ви бачите ось ці лінії. Якщо штамп буде стояти рівно десь на лінії, і буде незрозуміло, який же кандидат вибув.
В бюлетені, де штамп вибув стоїть на прізвище кандидата, який реально бере участь у виборах, вони визнаються недійсними.
Кандидати, що вирішили не йти до кінця, щоправда, поплатяться за своє рішення. Ц В К не поверне їм застави. Тож гра у депутатство коштуватиме їм понад тринадцять тисяч гривень. І це не враховуючи сум, витрачених окремими на свою рекламу. Євгенія Моторевська та Андрій Шурін, ТВі.
Покращення санепідемстанцій. Санітарно-епідеміологічна служба скоротить перевірки та змінить свою направленість. З початку наступного року у державній установі планують щонайменше вдвічі зменшити періодичність перевірок. Відтак для суб'єктів з високим ступенем ризику інспектування проводитиметься один раз на рік. Середнім – раз на три роки, а з низьким – раз на п'ять років, розповідає головний санітарний лікар України Анатолій Пономаренко. Зокрема, під найбільший ступінь ризику виникнення інфекцій підпадають медзаклади, дитячі садочки, оздоровчі табори та школи. Проте у санепідемслужбі не забули про свої пропозиції до розпорядження Кабміну, а саме збільшити штрафи. Мовляв, на думку Пономаренка, вони мізерні.
Можна сказати, навіть для підприємця смішні. А для того, щоб і в цьому напрямку відповідальність збільшилась, у нас є конкретні пропозиції, і вони будуть найближчим часом передані для збільшення, в тому числі, штрафних санкцій. Ну, на сьогодні вони ще є такі, як є от сьогодні. Це буде окремо видано, не, не в цьому законі, а в окремому нормотворчому документі.
Більше новин дня далі у випуску, і, зокрема, говоримо про таке.
Часткова свобода Pussy Riot. Суд змилостивився над однією із танцюристок на вівтарі. Російські багнети сирійської війни. У Хомсі ліквідовано чеченських бойовиків. Нобель за переляк. Премія дісталася дослідникам хімії відчуттів. Сирійська армія знищила кількох бойовиків з Чечні та Афганістану. Про це повідомляє Державна інформаційна агенція САНА. Їх убили у селищі Ель-Кусайр, яке знаходиться біля сирійсько-ліванського кордону. Опозиція контролювала ці території протягом довгого часу, тому саме з Лівану до повстанців надходила зброя та підкріплення. Проте кілька днів тому урядові війська почали в цьому районі наступальну операцію. Внаслідок цього загинули афганські та чеченські бойовики. Інформація про участь чеченців у сирійській війні надходить не вперше. Голова Еф Ес Бе Росії тиждень тому повідомив, що вихідці з Північного Кавказу воюють на боці сирійських повстанців. Туди, а також до Афганістану та Пакистану їх направляє терористична організація «Імарат Кавказ». Сирійська преса заговорила про присутність чеченських бойовиків іще в липні. Тоді ці чутки спростував очільник Чеченської республіки Рамзан Кадиров. Нова повінь на півдні Росії. Шестеро людей загинули вночі внаслідок злив та раптового зсуву ґрунтів у дагестанському місті Дербент. Цього разу населення встигли попередити, тривогу оголосили із мінаретів. Проте жертв уникнути не вдалося. Двоє загинули через удар струмом, а ще чотирьох змила хвиля багнюки. Тепер влада обіцяє родичам загиблих по мільйону рублів компенсації. Окрім Дербента, постраждало й сусіднє селище Сабнова. Загалом затопило понад триста будинків. Рятувальники викачують воду, а місцевий слідчий комітет почав перевірку дій чиновників. Цього року південь Росії вразила хвиля затоплень. Наймасштабніша трагедія сталася по інший бік Кавказького хребта у Геленджику, Новоросійську та Кримську. В останньому загинули сто п'ятдесят три людини. Змінили гнів на милість. Судді Московського міського суду випустили на волю одну з учасниць гурту Pussy Riot. Катерині Самусевич змінили довічний строк ув'язнення на умовний. Вирішальну роль зіграв той факт, що її участь у скандальній акції в храмі Христа Спасителя була мінімальною. Дівчина не встигла станцювати на амвоні. Її майже одразу вивів з приміщення охоронець. Двом іншим панк-феміністкам Марії Альохіній та Надії Толоконниковій залишили присуд у силі. Упродовж десяти днів дівчат відправлять до колонії відбувати покарання. Тим часом у ЗМІ ширяться версії. Влада спеціально дала вказівку звільнити одну з учасниць Pussy Riot. Це хитрий спосіб розколоти гурт. Адвокат Катерини Самусевич спростувала ці твердження в ефірі телеканалу «Дощ».
На всякий случай хочу просто, чтобы вы это проговорили. Из Кремля с вами не связывались, вас не привлекали вот с этой вот целью, да?
Ну, по крайней мере, я об этом не знаю. Девушки, оставшиеся, несмотря на то, что им приговор оставлен был без изменения, они ее обнимали, они ее целовали, они говорили «ура», они показывали знак победы. А, это еще раз, лишний раз подтверждает того, что никакого раскола их нет.
В отношении э, Надежды Толоконниковой и Марии Алехиной мы будем подавать жалобы. Это будет жалоба в Европейский суд по правам человека, куда мы вправе обращаться после суда второй инстанции.
Вивчення механіки почуттів вартістю у понад мільйон доларів. У Стокгольмі оголосили лауреатів Нобелівської премії з хімії. Її отримали двоє американців. У США була саме ніч обох вчених. Телефонні дзвінки з новиною розбудили і дуже здивували. Проте у Нобелівському комітеті заявляють, Роберт Левковіц та Брайан Кобілка – автори найважливішого хімічного відкриття року. Йдеться про роботу рецепторів гормонів, а саме, як передаються сигнали між клітинами. Саме завдяки цьому людина відчуває навколишнє середовище і проявляє емоції, наприклад, біль або радість. Мутять воду. У Києві масово почали надходити платіжки, в яких пропонується заплатити гроші за проведення експертизи води. Квитанції виглядають досить дивно. В них майже не вказано, як саме робитиметься аналіз, а є лише банківські реквізити. Люди обривають телефони комунальних служб, а там переконують – це чергова афера.
двадцять вісім гривень за аналіз води з-під крану. Такі платіжки прийшли нещодавно багатьом киянам. Їх поклали у поштові скриньки разом із квитанціями на решту комунальних послуг. Тож пані Людмила вже подумала, треба заплатити.
То, що за телефон і оця, дуже схожі вони. І теж написано, що три роки зберігати і сплатити до двадцятого числа. Протягом десяти днів, але не пізніше двадцятого числа. Так як усі. А чи треба її платити, чи не треба?
За якістю води у квартирах людей стежить Київводоканал. Там зізнаються, відбирають більше як тисячу проб на добу. Витрати на аналіз записані у тариф на водопостачання. Що то за додаткові аналізи і гадки не мають.
Безпосередньо це і шахрайство, це ніякого відношення ця квитанція до Київводоканалу не має. Більш того, за двадцять вісім гривень зробити якісний аналіз води неможливо. Аналіз води взагалі якнайменше в санепідемстанції коштує приблизно трошки більше чотирьохсот гривень.
У кожній платіжці вказано банківський рахунок і фірму, яка проводитиме експертизу води. Це компанія «Талісман». Що це за троянський кінь, намагалися з'ясувати комунальники, але в них нічого не вийшло. Фірма ніде не засвітилася. У водоканалі зробили висновок – людей ошукали аферисти. Звідки у невідомої фірми адреси споживачів і хто розносив їхні папери, запитуємо у керівника одного із ЖЕКів столиці. Жінка бачила не одну платіжку, стверджує, такі до них не надходили.
Даже не знаю, я кажу, то ЖЕК їх не розповсюджував.
Щоб переконати ТВі, що ЖЕК не причетний до можливої афери, директорка йде питати у своїх колег з іншого ЖЕКу. Ті розповідають, папірець з експертизою води приходив, прикріплений до решти платіжок.
Это вычислительный центр, наверное, заключил или договор, может быть, и объяс... нам звонили тоже. Я вот объясняла, что у меня тоже было, что если вы захотите, проплатите, значит, к вам придут на квартиру и сделают анализ вашей воды.
У головному інформаційно-обчислювальному центрі від аналізу води відхрещуються, мовляв, такого не друкували. Схожість платіжки із тим, що вони друкують, мінімальна, але люди можуть не додивитись і заплатити.
В ближайшее время главный офис обратится в соответствующие органы для того, чтобы проверили э, законность таких документов.
Схожість квитанції не є злочином, роз'яснюють юристи. Однак чи афера це треба визначати, зважаючи на мотиви. У будь-якому разі радять добре читати папірець. Внизу дрібними літерами записано «Оплата добровільна». Якщо ж хтось вже встиг сплатити гроші, не біда, через суд їх можна повернути.
Ну, в практиці такі випадки є, так. Так, і такі угоди визнають недійсними, тому що е, якщо людина звертається за певною послугою, то, то е, відповідно вона має чітко знати, за що вона сплачує, е, вартість цієї послуги, е, е, знати інформацію про особу, яка надає цю послугу. Вона має запитувати дозвільні будь-які документи.
Єдине, про що нині можна говорити, це недобросовісна діяльність. Оманливими шляхами невідома фірма намагається збільшити свою клієнтську базу. Якщо усі сусіди Людмили вирішать заплатити по двадцять вісім гривень, то лише з однієї п'ятиповерхівки «Талісман» отримає дві тисячі гривень. Олена Фанасієнко, Ігор Сюлій, Олександр Ніколенко, ТВі.
триста тисяч метрів тканини, тисяча показів і півмільйона гостей. Український тиждень моди підсумовує своє перше п'ятнадцятиріччя. За цей час на столичному подіумі свої колекції показали майже три сотні дизайнерів. На таких цифрах організатори модної події зупинятися не збираються. І хоча фешн-тиждень скоротили до п'ятиденки, однак свою творчість за ці дні встигнуть продемонструвати у мистецькому арсеналі до півсотні модельєрів. Незмінно Fashion Week відкриває аксакал української моди Лілія Пустовіт. Її досягнення за ці роки – віднайдення унікального українського стилю. Усі принти на одязі з колекції перегукуються із давніми українськими вишиванками і малюнками.
Ромби, берегиня з хрестиками, перепоєднуємо жіноче з чоловічим началом. Дійсно дивно не використовувати те, що колись зробили наші діди, наші бабусі, те, що вони зберігли, незважаючи на дуже важкі часи.
Дизайнеры определенно стали гуманнее в плане ценовой политики. Я купила юбку, которая стоит, ну, около двух с половиной тысяч гривен. Это шикарнейшая юбка из хорошей шерсти, которая шикарно сочетается с этими же сапогами. И у меня такой получается, знаете, немножко лук в стиле семидесятых.
На цьому у мене все. Я дуже дякую вам за увагу і прощаюся до завтрашнього вечора.